Я буду проживати зі своєю донькою. Їй три з половиною роки, її звати Злата.
Олександра, а з ким ви будете проживати тут?
З трьома дітьми. У нас була квартира на Б К З біля садочку «Радість».
Після потопу, бо лишилися без будинку, без речей, без нічого, без документів.
У нас був великий будинок, велика сім'я. Чоловіка вбили, діти.
Ми проживали всією родиною, тобто проживали батьки, я зі своєю сім'єю, проживав ще брат зі своєю сім'єю. У нас був дуже великий будинок, і всі разом ми гуртом жили.
Дали нам ключі від будиночка. Ми будемо проживати вдвох з дочкою.
О, вдалося? Так. Так. Обстукуємо ноги і заходимо. Наш будинок під час війни зруйнований, квартира повністю зруйнована і згоріла разом з усім майном. В сім'ї нашій я з чоловіком, син з інвалідністю і донька. Коли зруйноване житло і ти це дізнаєшся, то ніби життя померкло. Враження дуже приємне, все дуже зручно і багато. От мені подобається, що і поли чимало є, і от навіть ліжка, і під ліжком є місця, де можна скласти речі, такі шухляди. Тобто затишно.
Кожна квартира оснащена, по-перше, є дві кімнати, кожна квартира має свою маленьку кухню, стіл, три ліжка, диван, плита, холодильник, свій санвузол, душова кабіна. Всім необхідним для життя квартира оснащена. Електричне опалення знаходиться в кожній квартирі, по два, по три електрообігрівачі знаходяться. На території також у нас є генератори. На всякий випадок, як би нам цього не хотілося, але ми маємо бути переконані в тому, що наші люди будуть в теплі.
Тетяна отримувала ключі, а її чоловік Сашко загинув під час оборони Ірпеня в моєму Т Р О. Це наша гордість, це наші ірпінці, це люди, які заслуговують великої поваги, бо вони частину свого здоров'я залишили на фронті, захищаючи нас з вами. Були хлопці, які приймали участь в обороні Ірпеня, їхні родини отримали так само ці квартири, але вони далі продовжують свою службу в Збройних силах, але їхнє житло повністю е, знищено. Багато ірпінчан отримало житло, які будинки повністю знищені, які квартири пошкоджені, там неможливо проживати. І, звичайно, десь п'ятдесят відсотків це внутрішньо переміщені наші мешканці, які не захотіли жити в тимчасово окупованих територіях під прапором російських терористів, а приїхали до нас. І, звичайно, наш обов'язок їх прийняти. Да, сьогодні не все залежить від міської влади, не все залежить від нас. Ми залежимо від державного фінансування, від фінансування наших європейських партнерів. Але повірте мені, моя команда робить все для того, щоб відремонтувати, відбудувати житло наших ірпінців.
Хотів би сказати, що що б там не було, Польща і народ Польщі завжди з вами, завжди поряд.